Події дня, що формують наше майбутнє. Незалежна міжнародна комісія з розслідування порушень в Україні, створена Генасамблеєю ООН, поширила перше резюме своїх досліджень. Отже, останні висновки комісії підтверджують, що катування використовується російською владою у усіх підконтрольних Росії областях України, а також у слідчих ізоляторах на території Російської Федерації, розслідуваних комісією. Це свідчить про поширений характер катувань. Додаткові спільні закономірності щодо способу застосування катувань вказують на систематичність цих дій. Вони спростовують так, вони стосуються таких категорій, як цільові групи, методи катування, їхня мета та перенесення насильницьких практик, поширених у слідчих ізоляторах Російської Федерації, на аналогічні установи в підконтрольних Росії територіях України. Як бачимо, пророблена серйозна робота, але пригадується, що днями буквально генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш відвідував Росію і кланявся перед Путіним. Як стикується під одним дахом поведінка Гутерреша і звіт цієї комісії? Комісія резюмує. У своїх висновках комісія наголошує на важливості притягнення до судової та позасудової відповідальності, враховуючи потреби постраждалих для припинення безкарності. Багато постраждалих підкреслюють нагальну необхідність у здійсненні правосуддя. Якщо правосуддя чинитиме Гутерреш, тобто сприятиме правосуддю, то, по-моєму, Путін ніколи не буде покараний. Події дня, що формують наше майбутнє. Європейська комісія вперше відкрито розкритикувала телемарафон «Єдині новини» у своєму звіті, що є частиною щорічної оцінки країн-кандидатів на вступ до Є С, повідомляє народна депутатка від Є С, від Європейської солідарності Ірина Геращенко. Єврокомісія висловила занепокоєння щодо об'єктивності телемарафону та його фінансування з державного бюджету. Брюссель рекомендує Україні відновлювати різноманітність медіа поступово, не очікуючи завершення війни. Європейська комісія заявила, що Україна має працювати над відновленням плюралістичного медіаландшафту.
Є С також звернула увагу на діяльність телеканалу «Рада», де зафіксовано недостатнє висвітлення позицій опозиційних політиків та відсутність трансляцій засідання парламенту з двадцять другого року. Ну, як бачимо, Європейський Союз досить делікатно вказав у своєму звіті, але е, мені здається, що на тлі війни і російської агресії європейці все ж таки промовчали, акцентуючи лише на порушеннях в галузі свободи слова. Вони прекрасно розуміють, яку корупційну схему розгорнула влада, які розкрадання оборонного бюджету відбуваються так само безкарно, як і порушення свободи слова. Але свобода слова – це такий особливий маркер, по якій вимірюється демократичність тієї чи іншої країни і її перспектива щодо набуття повноправного членства у Європейському Союзі. Очевидно, Зеленський не розраховує на швидкий вступ України до Є С. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті Верховна Рада в першому читанні проголосувала бюджет на двадцять п'ятий рік, і пріоритетом бюджету наступного року буде знову ж таки безпека і оборона. Пригадується, що ще днями була величезна дискусія і був страх, що Верховна Рада заморожує видатки на оборону на рівні поточного року. Отже, на ці потреби спрямовують понад два цілих дві десятих трильйона гривень, що складає близько двісті двадцять шість, ой, двадцять шість відсотків валового продукту України. Пряма мова від прем'єра Шмигаля. Усі податки, які сплачують люди та бізнес, будемо направляти на посилення наших захисників та військових спроможностей. Так, на ці потреби спрямуємо понад дві цілих дві десятих трильйона гривень, що складає близько двадцять шість відсотків В В П. Це на сорок шість мільярдів гривень більше, ніж у двадцять четвертому році. Загалом же видатки держбюджету плануються в обсязі понад три цілих шість десятих трильйона гривень, що на п'ятсот тридцять п'ять мільярдів більше в порівнянні з поточним роком. Доходи загального фонду заплановані в сумі дві цілих сім десятих трильйона гривень, що на чотириста одинадцять мільярдів більше, ніж поточного року. Очевидно, що жорстка позиція опозиції і чесні рекомендації донорів таки схилили правлячу партію реагувати на потреби оборони і менше тріпатися про підготовку до виборів. Новини дня, що формують наше майбутнє. Північнокорейський пончик Кім Чен Ин запустив балістичну ракету в бік Японії. І це випробування, воно цілком в руслі стратегії Путіна для подачі приводів Дональду Трампу звинувачувати Джозефа Байдена в слабкості і в розпалюванні Третьої світової війни. Тобто Путін разом з Кім Чен Іном працюють на перемогу Трампа. Натомість Південна Корея ввела нові санкції на постачання певної групи товарів до Північної Кореї. Зокрема, мова йде про тверде ракетне паливо, корпуси ракет, камери згоряння, силові установки, хімічні речовини, такі як перхлорат амонію, хлорид натрію та вуглецеве волокно, вугільні циліндри, натуральний каучук та компоненти, такі як термобатареї і рентгенівські апарати. Північна Корея не має особливо технологій для випуску самотужки цих товарів, тож і всі ракетні програми, очевидно, зараз базуються на постачаннях з боку Росії. Хоча сама Росія покозиряти подібними матеріалами теж особливо не може, хоча має замкнуті цикли з виробництва ракет. І очевидно, що Північна Корея свої ракетні програми базувала на технологіях з Російської Федерації. Тож до воєнного контингенту Північної Кореї на території Росії ще й додається ракетний пас на користь Дональда Трампа. Невже Трамп переможе і подякує їм чимось реалістичним? Події дня, що формують наше майбутнє. У Європейському Союзі планується створення повноцінної розвідувальної служби. Над цим працювала комісія на чолі з президентом Фінляндії Саулі Ніністьо, колишнім президентом. Отже, пропонується поетапно зміцнювати розвідувальні структури Європейського Союзу в перспективі створення повноцінної європейської розвідслужби для співробітництва в сфері розвідки, запропоновано в доповіді про цивільну і військову готовність Євросоюзу. У доповіді Ніністьо також висувається ідея розробити спільно з державами-членами пропозицію щодо модальностей повноцінної служби Співробітництва в сфері розвідки на рівні Європейського Союзу, що може задовольняти як стратегічні, так і оперативні потреби під час ухвалення рішень з планування політики та яка не дублюватиме завдання національних розвідувальних організацій держав-членів. Цікавий хід, і він, в принципі, підштовхує до думки, що перемовини у Берліні між президентом Байденом і прем'єром Великобританії Стармером і президентом Макроном і канцлером Шольцем якраз і зводилися до суб'єктності в оборонній сфері цілого Євросоюзу. Очевидно, що Сполучені Штати тепер будуть переключатись на Тихоокеанський театр дій, а Євросоюз повинен буде діяти як суб'єктна структура. І тут важливим є місце і роль України в цьому проєкті. Хоча, послухаєш Зеленського, то з таким президентом нас навряд чи кудись візьмуть.